Матч за третє місце між командами Дербі Олімпія Юнайтед Луцьк та Сокіл Душа 3 Хмельницький. За тим часом Урагану і Титус рятує свою команду. Тут підсумки принесли. Любарт Луцьк, Дербі Олімпія Юнайтед Луцьк 2-1. І Академія футзалу Житомир зараз тим часом момент виникає у Любарта. Єнко відзначить у воротах Титуса. З'явився зараз, бачимо, 44 номер Ілля Банніков у складі Урагану. Але зараз інший 44 номер, саме Малахівський, пробиває по воротах і забиває він. Розібрався він сам зараз у цьому епізоді і вийшов на другу позицію і переграв фактично Чижану. Відповідно, у команди Ураган Броварів. Зараз Малахівський у такому стилі Патріка Мбома віддав передачу на Василенка. І Василенко оформлює цю передачу як асист. І Василенко забиває зараз. На початку таблиці онлайн. І зараз вона така. Любарт ситуативно зараз, як я сказав, тим часом знову у Малахівського забиває, знову зараз Малахівський. До кінця зараз епізод дограв Малахівський, і зрештою зараз Малахівський. Ураган програє Любарту 2, то фактично вже наступна гра проти Локомотива не матиме турнірного значення саме для команди з Рівненщини. Зараз моментом часом у Панфільця. Панфілець тут обікрав суперника, і Панфілець зараз зробить Банніков, також Вероніка Гузар, вийшла також Кіра Криворученко, і, якщо я правильно розумію, і Дмитро Криворученко теж вийшов зараз. Що стосується Любарта, тут зараз двочника, зараз Панфілець іде вперед, Панфілець. Панфілець прострілює, тут Биченко рятує команду, тут не буде як також Василенко та Малахівський. І сьогодні два голи вже забив у цьому поєдинку. Ну і зараз момент може бути у Любарта Василенко. Зараз на м'ячі пробиває Василенко, цього разу Биченко рятує свою команду. У другому таймі взагалі, от, тільки зараз за 1,5 хвилини до кінця цього матчу у нас перший фол на обидві команди взагалі протягом цієї зустрічі. Помиляється Биченко, і Малахівський все ж таки карає Биченка за цю помилку. Малахівський отримує, точніше, не отримує, оформлює хет-трик. Про остаточний розклад цих команд, остаточне розташування цих команд ми поговоримо вже після матчу Урагану Локомотива. Зараз ми фіксуємо перемогу команди Любарт 2 Луцьк над Броварським Ураганом з рахунком 5-0. Ну і